Ну, на рахунок бити слоїки не знаю, не скажу. Але в нас є банка з-під молока, в нас є наша миюча. Показую з бутилки. Це, кстати, хтось щось мив, походу. А, нам треба отак краще. Дивіться, трошечки. Не потрібно багато наливати. Включаємо нашу водичку. Добавимо трошки водички. І показуємо насчет мити слоїки з-під молока. Нашим миючим ви можете мити все. І з-під молока, і з-під сала, і з-під сметани. Прекрасно вимивається, прекрасно, гарно піниться. І ціна класна, дівчата. п'ять літрів вам вистачить надовго, особливо в кого хазяйство. Дивіться, скільки ще піни. Тому рекомендую. Засіб цей для посуди просто ідеальний. Елементарно, дивіться, виполощу повністю мочалку. Повністю, щоб не було піни. І покажу вам трішечки, наскільки він крутий да пінистий. Це засіб, який буде ідеально підійде вам для вашого домашнього господарства, для вас, для посуду, для слоїків з-під молочка, з-під сала, миски і так далі. Тому рекомендую. У нас є яблуко, лимон та лісові ягоди. Просто неймовірної якості. Густе, пінисте, не викликає алергії, прекрасно змивається. Ціна чотириста гривень п'ять літрів. Виходить вісімдесят гривень за літр.